Жителі села Черніїв об'єдналися у дві тисячі чотирнадцятому році задля допомоги українським бійцям. Вони створили благодійний фонд власними зусиллями. У цьому приміщенні збирають гуманітарну допомогу на фронт та військову амуніцію. Співзасновник фонду Андрій Коваль пригадує, усе почалося з Революції Гідності. Каже, відтоді вони невпинно працюють на перемогу.
Раніше ми опікувалися якимись вразливими верствами населення. Коли почалося в дві тисячі чотирнадцятому році, ми були активними учасниками Революції Гідності і після того допомагали хлопцям, які пішли на схід. Зараз у нас є тридцять активних волонтерів, але є люди, які просто допомагають ще, крім того, ну, вони не мають часу волонтерити, вони мають фінансово, є дітки, які, яких ми нещодавно нагороджували.
Усю допомогу волонтери самі відвозять на передову. Окрім цього, вони доставляють автівки бійцям. Усього, за словами голови благодійного фонду, власними зусиллями Степана Куцмиди з штабу відправили майже сто шістдесят автомобілів. Чоловік понад сорок разів відвозив сам усю допомогу. Частину з автівок волонтери купили самі, збираючи гроші, решту – бійці або їх рідні. Також усі автомобілі волонтери обслуговують. Перед тим, як везти їх на фронт, машини ремонтують та фарбують.
Наша армія дуже мобільна. Завдяки цим автомобілям ми маємо багато стратегічних перемог. Тобто хлопці групами по п'ять чоловік, по чотири цих автомобілях вилітають, луплять москаликів, там бувають певну кількість, тікають. Вони ж там на своїх великих машинах не, не є такі мобільні. Тобто це якось з перших днів так склалося, ми побачили тенденцію і відповідно, ну, хтось там займався медичними препаратами, хтось там їдою. Ми взяли на себе таку місію.
Приблизно двічі на місяць волонтери їдуть на схід. Вони везуть автомобілі, посилки від рідних та ті речі, які військові замовляють. Усе, що зараз є в штабі, передають благодійники за кордону – Польщі, Німеччини, Італії, Канади та Америки. Волонтер Андрій Коваль показує теплі речі для військових, які закупили в українського виробника. Каже, таким чином намагаються ще й підтримувати місцевий бізнес.
Часто десь співпрацюємо, ну, з благодійниками, з нашою діаспорою, і які передають там тактичне взуття, там, тактичні рукавиці, наколінники, форму. Зараз зимою це теплий одяг, термобілизна, там, зігріваючі такі устілки. Так само передаємо енергетичні батончики, ми там співпрацюємо з громадськими організаціями, які їх виготовляють, які або передають десь за кордону. Тобто щось таке, що хлопці можуть брати з собою, наприклад, в окопи, тобто такі продукти тривалого зберігання.
Не забувають дякувати волонтерам за їхню роботу і бійці. Після кожної поїздки вони передають до штабу військові експонати – гільзи від снарядів та підписані прапори.
Це касетна Ракета, вона оце з Гуляйполя привезена. Е, хлопці, слава Богу, живі після її попадання там е, біля їхніх позицій. Е, оце, наприклад, з гори Карачун. Ракета теж хлопці нам передали. Слава Богу, всі живі. Безпілотник також був збитий під Бахмутом, от російський. Це нам хлопці передали.
За словами Степана Куцмиди, волонтери також допомагають й вимушеним переселенцям, які оселилися в їхньому селі. Відправлятимуть допомогу й нашим бійцям надалі. Адже завдяки спільним зусиллям, каже Степан, Україна переможе. Наразі ж волонтери готуються до наступної поїздки. Каріна Борисевич, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.